Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки.
Юрій Винничук "Піпля ласує морозивом". Зима того року настала так несподівано, що чеберяйчики навіть не встигнули поринути у зимову сплячку. Ще вчора за вікном виднілися голі дерева з наїждженими воронами, під деревами лежали купи зів'ялого листя, вдалині сяяли пусткою пожовклі луги, а сьогодні вранці, визирнувши у вікно, Гопля побачив усе в снігу. І дерева з обважілими гілками, і луги в білих кучугурах, і танець сріблястих сніжинок в повітрі. "Сніг, сніг, сніг!" – закричав він захоплено. А захоплення його було викликане тим, що снігу ще чеберяйчикам бачити не доводилося. Піпля й собі зірвався з ліжка і підбіг до вікна. А коли побачив сніг, що аж іскрився на сонці, а вдалині вигравав блакиттю, то тільки рота роззявив.
Хіба це такий сніг?
Здивувався Піпля.
Це морозиво або збиті вершки. Сніг зовсім не так виглядає. Я сам читав в одній книжці. Що ти вигадуєш?
Заперечив Гопля.
Звідки тут взялося морозиво? Я, правда, ніколи ще не бачив живого снігу, але так часто милувався ним на малюнках, що твердо впевнений, це чистої води сніг. А от і ні.
Стояв на своєму Піпля.
І зараз я тобі доведу. Де моя велика ложка?
Піпля узяв зі столу свою велику ложку, а потім ще свою велику миску і скомандував.
Ану, відчиняй вікно. Зараз я тобі покажу, який це сніг. Піпля, перелякався Гопля, отямся. Хто їсть сніг, та ще й такою великою ложкою? Снігу не їдять навіть снігові ведмеді. Хто тобі сказав, що я збираюся сніг їсти? Ніхто тобі такого не казав. Усе це ти вигадав. А я збираюся їсти морозиво. Ось так. Відчиняй вікно. Ну, якщо ти такий впертий, то бери і їж.
Махнув рукою Гопля і відчинив вікно.
Їж, їж, зараз я з тебе посміюся.
Піпля вихилився з вікна, начерпав ложкою повну миску снігу і сів до столу.
Гопля всівся навпроти, підпер голову рукою і ледве стримувався від сміху. Піпля з серйозним виглядом спробував сніг на язик. Раз, другий, третій. Сумнівів не було. Ніяке це не морозиво і навіть не збиті вершки. Але як у цьому признатися? Гопля ж висміє його, і тоді Піпля зважився на героїчний вчинок. Він заплямкав від удаваного задоволення і сказав: «Ум, чу-чу-чу-чу, як же смачно, яке смачнюче морозиво!» Та й заходився уплітати сніг так, наче це й справді було морозиво. Гопля спочатку легенько отетерів, очам своїм не вірив, невже й справді то не сніг, а морозиво?
Ум, плямкав Піпля, але ж воно смачнюче.
Але що це? Голос у Піплі став дещо хрипуватим. Гопля насторожився і про всяк випадок перепитав.
Що? І справді таке смачне? Ум, прохрипів Піпля, ще яке смачне.
Піпля! Скрикнув Гопля.
Негайно припини їсти. Невже не чуєш, як ти захрип від цього снігу? Ніякий це не сніг, не треба нас дурити.
Тоді Гопля силою відібрав у нього миску, взяв пучку снігу і скуштував. Сніг мав смак дощівки.
Віддай,
Заверещав Піпля.
Не смій їсти моє морозиво. Піпля, кинь дуріти, це звичайний сніг. Ти наївся холодного снігу і тепер захрип. У тебе червоне горло, і ти мусиш лягати в ліжко.
З цими словами Гопля виставив миску зі снігом у сіни. Піпля сидів набурмосений, він тяжко переживав, що таки не вдалося обманути Гоплю.
Негайно лягай у ліжко, сказав Гопля. Зараз я тобі закутаю горло і запарю чай з малиною. Якби ти не був такий упертий, а послухав мене, то нині б ми з тобою вже каталися на санях. А так мусимо сидіти в хаті, поки не одужаємо.
У Піплі на очах виступили сльози. Він покірно дав себе покласти в ліжко і тепер з закутаним горлом сьорбав гарячий малиновий чай.
Гопля,
Прохрипів він.
Хто виробляє цей сніг?
А ніхто його не виробляє. Це крапельки води перетворюються на сніжинки і випадають на землю.
Але хтось же їх перетворює на сніжинки,
Не здавався Піпля.
Хто це?
Не знаю,
Похитав головою Гопля.
Хтось це таки мусить бути. От я цьому комусь і напишу листа. Замість того, щоб перетворювати крапельки води на ці жахливі бррр, зимові сніжинки, хай ліпше перетворить їх на взбиті вершки. І на морозиво. Ой, ні-ні,
Замотав головою Піпля.
На морозиво я тепер довго не зможу дивитися.
А тим часом сніг усе падав і падав, і незабаром вкрив усю долину й хатку чеберяйчиків разом із дахом і димарем. У вікнах тепер було біло-біло. Чеберяйчики запорпалися у свої тепленькі ліжечка, побажали одне одному солодких снів і заснули аж до самої весни.